Всіх вітаю, ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Слава Україні, слава ЗСУ, слава ГУР, слава СБУ. Так що, слава F-16. Русських фашистів будемо гнати з нашої землі однозначно. Їм тут нема що робити. Хай йдуть десь там собі на Сибір до Сергія Бодрова, красноярського колекціонера, там якраз і живуть. Там добре, холодно, на їхні мізки якраз буде нормально все впливати. Так, добре, покажу, що деякі в мене були тут поповнення мої. Окремо хочу подякувати за листи, які були надіслані. З Дніпра отримав. Це забрали 8.08. На рахунок тих листів теж не знаю. Я, наприклад, можу клеїти, там було багато всяких суперечностей, не можу клеїти, а коли відправляю, можу ставити на чистий конверт, так як, наприклад, тут був поставлений. Можу клеїти купона. Це вже як залежить собі від не купона, а марку, наприклад, якусь номінал. У мене просто були там раніше марки там по 5 копійок всякими там українськими символікою, тризубчиком, ще щось, але я її вже давним-давно виклеїв, і що то я других не маю, і тобто клею стандартну ашку, щоб, наприклад, не було мені на простому конверті. Часто можу так відправляти. Це якби не знаю. Воно відношення не має там прямого. Наприклад, якщо ви навіть будете виставляти в колекції плюс-мінус, деяка там перетарифікація, воно не впливає на цінність матеріалу. Ну, от як для себе можна, ну не знаю, я ставлю або не ставлю, як мені там захочеться. Також на рахунок штемпелів вхідних. Коли до запитання ви пишете, наприклад, так як мені, раніше завжди ставили ці штемпеля. Я дівчат просто прошу, щоб я знав, коли мені люди відправляли, коли мені прийшов цей лист на відділення. І вони мені так і ставлять, я пізніше забираю. От, наприклад, цей був відправлений у нас з Дніпра 4.08, в Рівного він був вже 8.08. Ну, тобто 4 дня йшов. Так, далі Андрію Сізову дякую за відправлення. Це також 8-го прийшло мені. З Ужгорода Гані дякую. Це також прийшло мені 14.08. Це довше ще йшло, напевно, там лежало, може більше просто. Ну, факт того, що такого, що навіть щось я вже вскрив, щоб не гратися. Відправили мені таких гуцулів. Рахівщина. Бачите, які гуцули прикольні.
Це ще листівки, який це рік? 2005 рік ще листівки, бачите, 2005. Також дякую. Так, із Івано-Франківська ще мені прийшло такий лист. Також дякую. Так, а це дещо мені теж відправляли. Так, дякую за листи. Тепер ще покажу деякі папочки, які були у мене скомплектовані. Не були, а дещо я докомплектував їх. Бо, наприклад, так як робить Укрпошта, мені не подобається, я собі сам комплектую. Тобто ГУР аркуш зображений. Перший день Київ. Далі що в мене? Я мав тут село Гуренка, Київська область. Отак в мене зроблено. І також так само конвертик проштампований також Гуренко. Тобто я собі таким чином комплектував папочки. І в мене так виходить. Так, це на бік. Так, це на Службу безпеки. Служба безпеки я комплектував Київ КПД. Також Київ по-другому трошки марка з купоном. І також мають мені ще дослати один карт Максимус. Також, щоб з маркою був. Буде якось так. Так, і ще винищувачі. До речі, там багато критикували цю марку, щось їм не подобалося. Ну, мені не знаю, мені ця марка подобається. Зв'язок в ній є нормальний. Ну, тобто люди, не знаю, як вони там розуміють, всі стали дуже творчими натурами. Ну, якщо людина, наприклад, яка робить там марку, в неї є там, що вона, наприклад, там по такому-то, такому-то малює. Вона ж не може стати, наприклад, там якимсь абстракціоністом або ще кимось і намалювати по другому марку. Вона малює в тій методики, чи, наприклад, творить, в якій вона, наприклад, є. В такому плані.
І не можуть бути всі марки однакові, там всім подобатися. Мені теж багато чого не подобається, ну, але воно швидше зла, я спочатку не зрозумів, до чого це. Ну, але пізніше, коли, наприклад, придивився, там, що то там подумав, туди-сюди, ну, нормально, нормальний цей випуск був, назва нормальна, тобто марка нормальна, зображена. Просто що одне, що мені тут не подобалося, ну, якщо чесно, завелика, завелика марка. Ну, реально завелика. Наприклад, якщо на конверт, да, от на конверті вона завелика. Ну, можна було її меншу зробити, ну, наприклад. Получається 4 марки, ну, аркуш якби гарно зроблений, ну просто що якщо на конверті, то воно так якось не дуже сильно естетично гарно виглядає. Ну, в такому плані. А так, то мені нормально подобалось. Так що так я комплектував перший день КПДшка. Далі мені робили ще Карт Максимус. Бачите, теж Карт Максимус. Якби, от, щоб менша марка була, чуть її низ може дати було, щоб не затуляла літачка. Тому що Карт Максимус прикольно зроблений, наприклад, так само, як і на конверті. Ну, цей конверт також мені добре, дуже подобається зображення саме це. Тобто таким чином в мене. Так, і це в мене рівне, ще мені треба чимось другим скомплектувати, це я вже так просто що не мав. Щось де хтось забув мені знову вислати. <laughs> Та я вже так положив, щоб приблизно на взірець показати. До речі, цих конвертів 150 тисяч, а скільки КПДшних? А, КПДшних 50 тисяч конвертів. Так що це такі, що я робив до цих випусків. Багато, якщо чесно, я не робив, наприклад. Саме там F-16. Я щось зробив для себе там. Ще пару приколів. І все. Тому що, я кажу, зараз вже штамповка і випуски цих філателістичних, це що то похоже вже, не знаю, на збір якоїсь макулатури. Доштамповують, дороблюють. Я навіть собі не робив повітряні сили. Тому що, ну, не зрозуміло, що робити, не зрозуміло, який тираж. Раз докинули, другий раз докинули, потім знову докліпають. Ну, тобто, це те саме, що фантики піти на двір позбирати собі і колекціонувати. Ну. Хочеться, щоб твоя колекція якась там більш-менш мала ціну, а не такими своїми діями Укрпошта тупо її обезцінює і все. Я що собі зробив, це зробив Головне управління Міністерства оборони України. Зробив комплект всіх спецпогашень.
З купонами, до речі. Ну, ще таке більш-менш то щось можна, тому що повний комплект, плюс купонами марка. Всі міста спецпогашень, плюс Київ перший день. Так що таке ще щось можна придумовлювати. Тому що не знаю. Поки покажу якісь всі спецпогашення всіх міст. Може, комусь буде цікаво подивитись. До речі, скільки тут тираж був 50 тисяч примірників. Бачите, рівний самий крутий конверт. <laughs> Так, Тернопіль, Полтава, Одеса, Миколаїв, Львів, Луганська область, Покровськ, Донецька область. Це Покровськ, Донецька область. Кропивницький, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Ужгород, Житомир. То як мені подобається, наприклад, такі конвертики синім кольором, коли погашені. Синім теж прикольно. Білий конверт. Ну, чорним нормально, ну і синім теж красиво. Так, Кривий Ріг. Так, що ж таке? Дніпро, Луцьк, Вінниця, Горенка, Автономна Республіка Крим, місто Севастополь. Це гасилося в Києві, ці погашення гасилося. А, так, ще щось хотів показати, прикольчик такий. Так, слава силам. Ну. Не. Щось забувся я вже дещо мав показати. Що на цих. Так, напевно, що я не взяв ті конверти. Ну, поки буде так. Так що кажу. Що щось купувати, я також не розумію цього приколу там з плеймаркета все там купляти, замовляти, наприклад, там, да, по абонементу. Я скажу чесно, я абонемент не продовжував і продовжувати більше його не буду.
Те, як, наприклад, поводяться з філателістами, як повелися, наприклад, те, ну, дурня повна. З такими тиражами марок ви без проблем можете заказати ті марки і в магазині взяти їх, нічого не заказувати, не парити собі мозги, там, що там вам прийшов конверт порватий, що там вам прийшла якісь марки з пальцями. Блін, підіть в магазин, я не знаю, то філателістичний, та купіть собі все, що хочете. Ціла куча є конвертів з такими тиражами, вони будуть ті марки лежати ще 10 років. Тим більше, що є у вас знайомі, наприклад, там в якихось містах, передзвонили до знайомого, блін, перекинули йому матеріал за гроші, наприклад, треба, щоб вам зробили з Києва там спецпогашення чи конверти першого дня, ще щось. Є якісь знайомі, якісь люди, які там філателією займаються, чи що, блін, позвонили тій людині, попросили, зробіть мені там 5 конвертів таких, 5 спецпогашень Крима, 5 міста Севастополя, 5 перший день Київ. Вишліть їм ті гроші, вишліть там їм на пару гривнів, домовтеся за, ну, бо безплатно теж ніхто там не буде ходити робити, бо я знаю, що просто ж піти зробити 10 конвертів, це цілу кучу займає часу. Ну, то це по-нормальному там. Домовились за якусь адекватну ціну чи на обмін, скинули людям ті гроші, вам все зробили, що ви хочете, такий зміст собі, перекинули вам. І ви мозги собі не компасіруєте, де там, що його брати, що там з плеймаркета приходить, ну я не знаю. Ну просто це таке моє бачення. Тим більше там брати в плеймаркеті по тому абонементу зараз. Я там і раніше з нього, хоча в мене він був, я там нічого не брав. Я тупо його зробив, той, наприклад, абонемент, да, він в мене був відкритий, я там ні разу марки не купляв. Я що то там купляв таке тільки, що мені там якісь конверти мені не хватало, що то таке там, ну, чисто таке. Так що так, а тим більше зараз, що ви ж бачите, які тиражі роблять, як вони все доштамповують, додруковують. Не знаю, чи є в цьому там якийсь там зміст, щоб там назбирати матеріалу, який той самий поштовий оператор тупо обесцінює. Ну, лучше зробити собі щось менше, щось зробити собі прикольніше і якби так і мати. Ну, я тільки бачу такий один вихід такий для філателістів. Ну, я вже побачив це давно, я так собі робив приблизно вже рік, бо після виходу марки «Русский военный корабль Иди» і ще після випуску все, ну, можна сказати, дечого багато почали робити не так, як треба робити. Ну, це моя думка, я ще раз кажу. Дехто може бути з нею не згідний, але я кажу так, як я думаю. Так що так. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Ще раз слава Україні! Україна переможе!